Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! п'ятдесятишестирічний чоловік загинув внаслідок ворожого обстрілу Гуляйполя. Окупанти атакували його автівку еф пі ві-дроном. Ще одного п'ятдесятидворічного місцевого жителя поранено. Постраждалому надається вся необхідна медична допомога. Гатили росіяни безпілотниками і по Приморському. Близько чотирьох сотень ударів прийшлося по Біленькому та Степногірську. Ще два з авіації по Зеленому Гаю.
Загалом упродовж доби окупанти завдали шістсот сорок п'ять ударів по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло сімнадцять повідомлень про пошкодження житла, автомобілів та господарських будівель.
Тим часом на фронті ситуація залишається напруженою. Загарбники чотири рази атакували позиції наших оборонців поблизу Приморського, а на Гуляйпільському напрямку Збройним силам вдалося відбити три ворожі атаки.
Значно погіршилась ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, де ворог, користуючись численною перевагою в силах і засобах, в ході жорстких боїв просунувся вперед і захопив три населених пункти. Воїни угрупування військ «Південь» ведуть виснажливі бої за Рівнопілля і Яблукове. Вживаються відповідні заходи підтримки. Комбінованим вогнем агресору завдано значних втрат.
П'ятеро людей постраждали внаслідок ворожої атаки по Харківщині. Три російських безпілотники вдарили по Холодногірському району міста. Пошкоджено двадцять житлових будинків. Війська ер еф поцілили еф пі ві-дроном по цивільній автівці у Дергачівській громаді. Ще три людини постраждали через удари по селищу Васищеве.
Наразі працюють всі наші, відповідно, тобто підрозділ Де Ес Ен Ес, перш за все, над ліквідацією наслідків, над гасінням пожежі. Ну а далі, звичайно, будемо розбирати завали і дивитись, чи немає там під завалами ще людей.
Внаслідок атаки по Херсонщині поранено п'ять людей. Жителька Білозерки отримала мінно-вибухову травму. Ще один чоловік у Дніпровському районі міста зазнав поранень внаслідок атаки ворожого дрона. Російська армія обстрілювала цивільну інфраструктуру з артилерії, реактивних систем залпового вогню та Бе Пе Ел А.
Російські військові били по критичній транспортній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили три багатоповерхівки та одинадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили приміщення підприємств, приватний автомобіль та газопровід. Виток газу перекрито.
Росіяни били й по Донеччині. Внаслідок обстрілів еф пі ві-дроном по Костянтинівці поранено двоє людей. Під вогнем перебували сім населених пунктів. Окупанти атакували Краматорськ безпілотниками, пошкоджено багатоповерхівки та житлові будинки.
Всього за добу росіяни тринадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. У Добропіллі пошкоджено два будинки, ще дев'ять у Сіверську. У Константинівці поранено дві людини, пошкоджене авто.
Інклюзивний простір в будинку, де проживає Костянтин Петьков, ветеран російсько-української війни, одним із перших в Запоріжжі встановили електропідйомник. А згодом заасфальтували дорогу навколо і зробили на ганку пандус. Захисник після реабілітації повернувся додому і тепер може пересуватися не тільки по оселі, а й містом. Свою історію розповів Ользі Ларіоновій.
Вдома я її не користуюсь. Але коли доводиться там десь ходити, я впираюсь на про всяк випадок для впевненості.
Впевненість і рівновага для нього зараз головне, а тому намагається більше ходити пішки. Костянтин Петьков має ампутацію обох ніг і пересувається за допомогою багатофункціональних протезів, які встановили у центрі Superhumans.
Ось так. <laughs> Як це використовувати, то вже питання інше. Але це допомагає, щоб одягнути штани.
А це спеціально пристосована для людей без нижніх кінцівок ванна. Її для чоловіка за кордоном замовила дружина Яна.
Допомагає мені з крісла колісного перелізти, закритися. Головне не відкривати її, поки не спустиш воду.
Я майже мріяла над кожною деталлю. Я знала, що тут повинно бути зручно, він повернеться додому. Я так чекала, що він повернеться додому, його так довго не було, що майже все це, це мої відчуття до нього, почуття.
Костянтин – артилерист, пішов на війну ще у дві тисячі чотирнадцятому, був заряджаючим на гарматі у складі п'ятдесят п'ятої окремої артбригади. Взимку п'ятнадцятого пережив вогневе випробування під Дебальцевим, коли разом із побратимами виходив із оточення.
Дякувати Богові та розвідникам, які пробивали для нас шлях, ми вийшли з мінімальними втратами.
Після Дебальцевого Костянтин служив на артсистемах у різних військових підрозділах, але перших побратимів, каже, запам'ятає назавжди.
Це моя сім'я. Це були побратими, це друзі на все життя. Тому що ми один одного завжди підтримували, коли було холодно. Я приходив до свого бліндажа, а там вже було натоплено, стояв окріп на буржуйці. На жаль, декого вже немає в живих. Багато хто ще проходить службу в п'ятдесят п'ятій бригаді.
З дві тисячі двадцять другого артилерист знову у війську, але вже у лавах Нацгвардії. Два роки боронив запорізький напрямок у складі гаубічного дивізіону п'ятнадцятої бригади «Карадаг».
Далі аеророзвідка і робота оператором Б П Л А.
Хочу зазначити, що за той рік, коли я був пілотом дрона, вдалося знищити ворога більше, ніж за два роки в артилерії.
Уламкову травму обох ніг Костянтин отримав рік тому поблизу Селідового на Покровському напрямку під час ворожого артобстрілу.
Нас повинні були поміняти. Я виносив дрона в черговий раз, і поруч прилетіло. Випадковість, бо стріляли не по нам, а по дорозі, по якій рухалась наша техніка.
Тривале лікування, ампутація і наполегливі тренування, аби знову ходити. І чоловік спочатку на кріслі колісному, а потім вже на протезах зміг запросити на танець свою кохану дружину. А в Запоріжжі в цей час рубіконівці збирали кошти на підйомник для ветерана.
Сьогодні наша черга подбати про них. Усі зібрані кошти будуть спрямовані на встановлення пандусів.
Як ветеранська організація пояснюємо цим людям, що є ветерани, люди, які втратили на цій війні, на фронті, захищаючи батьківщину, захищаючи нас з вами, ну, тих людей, про яких ми, да, ми говоримо, вони так само потребують допомоги. Вони
Цей інклюзивний простір, і пандус біля ганку, і підйомник у під'їзді, і асфальтована навколо будинку дорога – це все завдяки спільним зусиллям дружини ветерана, благодійників Рубікону волі, голови О С Б Б і великій кількості добродіїв.
І наше місто е, трошки нас по черзі підвинуло і зробило так, щоб йому було е, добре знаходитися вдома. Місто його зустрічало тим, що в нашому дворі нарешті поклали новенький асфальт, по якому він е, з радістю пересувається як на візочку, так і на своїх протезах.
А нещодавно друзі зі Швеції придбали для Костянтина ось цей міні-електромобіль. Тож чоловік може багато часу проводити на вулиці, відвідувати крамниці та лікарів. І поки дружина на роботі, на прогулянці завжди поряд вірний друг – пес Семен. А ветеран вже планує знову повернутись на військову службу. Каже, є безліч посад, на яких може стати корисним. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Близько семисот об'єктів в Олександрівському, Вознесенівському та Дніпровському районах все ще залишаються без тепла, зазначають у концерні міські теплові мережі. Це пов'язано з аварійними ситуаціями на окремих ділянках, ускладнюють роботи і відключення світла. Але, кажуть комунальники, всі котельні нині працюють та обладнані генераторами. Тому навіть за умов тривалих відключень електрики тепло в домівках буде. Якщо ж у вашій квартирі опалення не підключили, звертайтеся до міського контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят. Від сьогодні там почали приймати такі звернення від містян. Нагадаємо, опалювальний сезон в Запоріжжі офіційно розпочали п'ятого листопада.
Ми просимо споживачів з розумінням ставитись до ситуації. Основне обладнання ми запустили, гідравлічні режими налагоджуємо, намагаємося відновити якнайшвидше, бо всі хочуть бути з теплом, і ми це розуміємо і стараємось для цього. Всі задіяні необхідні служби працюють для того, щоб якнайшвидше відновити подачу тепла для людей. Благо, що погода <laughs> така ще тепла і дає нам змогу все це зробити, поки на вулиці не так холодно.
Обирати фрукти замість чипсів та пити більше води. Як правильно харчуватися, підтримувати енергію та гарне самопочуття учнів Запорізького ліцею номер сімдесят один навчали лікарі. В рамках всеукраїнської освітньої ініціативи «П'ять кроків до здорового харчування» пояснювали, як формувати корисний щоденний раціон. Як це було, знають наші журналісти.
Які щоденне харчування кожної людини мають бути? Ану, перекликайте. Громче.
І менше фастфуду чи іншої шкідливої їжі. Учням дев'ятого класу сімдесят першого Запорізького ліцею розповідали про корисну їжу в рамках ініціативи «П'ять кроків до здорового харчування».
Здорові звички формуються в ранньому віці.
Мета цієї ініціативи – допомогти вам подивитись на харчування по-новому, не лише як набір корисне чи шкідливе, а як на спосіб підтримувати енергію, гарне самопочуття, концентрацію та впевненість у собі.
Це був не просто урок, а справжній інтерактив. Дітям запропонували сформувати власну тарілку здорового харчування за допомогою гри на телефоні.
Дуже дітям, я думаю, сподобалось. У нас було десь десять дітей, які виграли на сто відсотків, правильно відповіли на відповіді. Зробиш сто відсотків, буде приз.
Самі школярі кажуть, не проти, аби всі уроки проходили так цікаво та ще й з подарунками. А щодо навичок здорового харчування, кажуть, принаймні спробують відмовитись від некорисної їжі.
Був такий дуже цікавий яскравий інтерактив. Спочатку була така теорія, потім ми робили гру, відповідали на різні запитання, збирали там тарілки з їжі. Найскладніше регулювати саме їжу, там, наприклад, не їсти більш жирну, там чіпси, таке, ну, бо ми всі таке їмо.
Буду е, споживати більше води а, та менше їсти е, ну, некорисні, ну, некорисну їжу.
Ініціатива «П'ять кроків до здорового харчування» – це частина проєкту «Кожна школа – здорова школа». Його реалізує Всесвітня організація охорони здоров'я та МОЗ України. В нашій області до неї долучилися п'ять шкіл. Тут учнів, батьків та вчителів навчатимуть основ здорового харчування. Анна Деребян, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Вивезення опалого листя розпочали в Дніпровському районі. Воно не лише псує естетичний вигляд вулиць, але й може бути небезпечним для містян. Під час осінніх дощів зростає ризик падіння і травмування, адже листя стає слизьким. Також в купах накопичується пил та вихлопні гази. Вони стають осередком для цвілі та патогенів, які можуть заразити рослини, кажуть комунальники. З О С Б Б та керівними компаніями заздалегідь погоджені місця, куди складатимуть листя двірники, аби зручніше було його вивозити. На одній з таких ділянок вже прибрали і доправили на полігон близько п'ятнадцяти тонн. Роботи планують виконувати щодня.
Що прибираємо листя для того, щоб було чисто в місті, так як воно гниє, це неприємний запах і так далі, і тому подібне. Працюємо, стараємося.
І укладено договір з підрядною організацією на проведення саме робіт з утилізації вивозу опалого листя. Сума договору складає вісімсот тисяч гривень, приблизно двісті п'ятдесят тонн опалого листя планується вивезти в цьому році.
У Запоріжжі презентували нову книгу Катерини Трофімчук «Світло незламних». Філологиня та викладачка української мови, доцентка, письменниця зібрала реальні історії українців в одній книзі. Новели – це розповідь про долі людей під час війни. «Світло незламних» – це вже друга книга у письменницькій кар'єрі авторки. Більше в сюжеті Ірини Чернової.
Добрий день. Я хотіла... Дякую, дякую.
Катерина приймає вітання від волонтерки пані Любові. Ця жінка – прототип героїні однієї з новел авторки. Сама могла б писати безліч історій про долі людей та війну, розповідає про волонтерку письменниця Катерина Трофімук.
Новелу я назвала «Любов». Вона не є дуже великою. Чому? Тому що я хочу, що цією новелою я буду спонукати Любу, що вона напише про себе роман. Вона їздить майже щотижня, то щотижня до наших захисників. І щоразу, коли вона приїжджає, вона пише такі чудові історії реальні.
Дебют Катерини як письменниці відбувся у двадцять третьому році. Тоді вона видала свою першу книгу «Доки я» про рідну Волинь та маму. Писати далі не планувала, аж доки у потязі не зустріла жінку із села Бердянського.
Вона розказала мені таку історію, коли рашисти зайшли до села Бердянського, вони там трохи побули і далі поїхали. Але за селом вони залишили несправні танки. І був такий Дядько єгер, вона сказала, Сергій, і він зібрав хлопців, і одного ночі вони поїхали, щоб спалити ці танки. Вони спалили ці танки, але їх потім знайшли і, і їх стратили.
Почувши розповідь про героїчну загибель земляків, пані Катерина вирішила збирати історії та писати новели для наступної книги. Так з'явилася збірка «Світло незламних». Починається книга з оповідання «Хустка» про матір, яка втратила на війні єдиного сина та сама пішла на фронт нищити ворога.
Розповідь саме починається з зустрічі матері, а труни свого воїна, свого сина на щиті. А ми, запоріжці, щодня бачимо таку ситуацію. Хтось йде по дорозі і зустрічає цю колону, хтось із свого вікна. Тобто книга дуже, дуже щемна, дуже болюча.
Є у книзі посвята запоріжцям. Це новела «Домалюй мені крила» про молоде подружжя, яке загинуло під час ракетної атаки ворога по Запоріжжю. А на обкладинці книги інша пара – це Яна та її хлопець Рустем. На початку війни обом по дев'ятнадцять років. Про них новела «Поцілунок Венери». Азербайджанець за національністю Рустем добровольцем пішов на фронт. Пані Катерина і зараз підтримує зв'язок з цією парою.
Його гострий слух ловив усі звуки поза межами їхньої кімнати, а погляд непомітно моніторив усі вікна та екран телефонної рації, яка лежала за тарілкою з круасанами та здавалася непомітною. На рації мигнув три рази червоний вогник. Це означало, що вихід за п'ять хвилин. Коли вона закінчила свій танець, вона побачила, що він вже стояв в повній амуніції з рацією в руках, і він побіг на своє завдання.
Книга «Світло незламних» вийшла накладом сто примірників. Один авторка подарувала обласній науковій бібліотеці. Такі книги вкрай необхідно писати і популяризувати, кажуть у бібліотеці. Передусім для того, щоб українці пам'ятали, якою ціною дається нам свобода. Вона обов'язково прийде, прибуде до нас у синьо-жовтому вбранні. Така очікувана, жадана, безцінна та окрилена. Вип'є келих хмільного напою з гірким присмаком перестиглої мелітопольської черешні, відвідає Маріуполь, Бахмут, Гуляйполе, Оріхів, покладе перші цеглинки для відбудови зруйнованих міст та сіл. Вона – перемога. Ірина Чернова, Микита Дайнега, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.